Російське вторгнення в Україну та погіршення стосунків Росії з Заходом серйозно вдарило по діяльності російського газового монополіста «Газпрому».
Как правило, вы знаете, что все зеленое осенью желтеет и опадает.
Про це повідомляє Міноборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. У зведенні йдеться про те, що російський газовий монополіст «Газпром» отримав найбільший річний збиток за останні 25 років. Торік прибутки «Газпрому» впали приблизно на 30%, що призвело до річного чистого збитку у розмірі у 7 мільярдів доларів Сполучених Штатів. А російське вторгнення в Україну та подальше погіршення стосунків Росії з Заходом серйозно обмежило діяльність цієї путінської годівнички. Нездатність «Газпрому» повністю переорієнтувати свій експорт і відмовитись від залежності від європейських ринків, ймовірно, надалі буде обмежувати його прибутки щонайменше до 30-го року, вважають експерти британської розвідки.
Ну, треба одразу чітко сказати, пані Яно, що українська армія по житлових будинках ніколи не стріляє і не стріляє. І такого прикладу за 10 років війни жодного разу ніхто і ніде не міг би сказати. Якщо це потрапляло по типу там перформансу, ну, як це було над Кремлем, чи як це в тому ж самому Білгороді було, коли просто дещо поцарапали будинки, це робилося для того, щоб навести відповідний психологічний тиск. Але зверніть увагу, з місця вибуху біжать дуже багато військових. Про що це свідчить? Очевидно, що вони влаштовували якісь там свої показушні речі. Ну і ці показушні речі, як завжди, коли є десь присутня зброя, все це закінчується подібними речами. Я на 100% переконаний, що цей вибух був спричинений абсолютно безпардонною поведінкою російських солдат із зброєю. В іншому випадку так багато військових не бігло з місця вибуху. А щодо вибраного місця, це лише підтверджує те, що вони ховаються в населені пункти. Ну і очевидно, що просто десь здетонувала якась БЧ, от, чи боєзапас якийсь, чи комплект, який на тому місці був, чи демонструвався. Що для російської армії нинішнього такі випадки, як падіння бомб з літака, чи неспрацювання, чи спрацювання нерегламентне вибухівки, воно дуже часто зустрічається. В тому числі і, як відомо вже на сьогоднішній день, там до половини окремих видів ракет, які постачалися Північною Кореєю, вони до половини навіть свого призначеного пункту не долітали, вибухали в повітрі. Відтак, я не сумніваюся в тому, що це, власне, наслідки безпардонної поведінки з вибухівкою, зброєю чи боєкомплектом, який в даному місці знаходився. Ну, дуже добре видно, що вибух відбувається знизу, зверніть увагу, він не зверху, там ніякого падіння, ніякого предмету немає.
Угу.
Це зайвий раз тільки підтверджує те, що можна бути впевненим в тому, що це наслідки абсолютно недбалої поведінки зі зброєю.
Для білгородців, ну вони, в принципі, звикли за цей час і до звуків дронів в небі, і до влучань в якісь військові об'єкти. Але у них в свідомості які процеси, на вашу думку, от станом на цей момент можуть відбуватися у зв'язку з цими подіями? Вони ще більше будуть звинувачувати Україну просто тому, що так зручно, і їм про це, звісно ж, навалюють в етерах. Чи може все ж таки якось може змінитися їхнє відношення до того, що вони там СВО називають?
Ну, для того, щоб мати іншу позицію, ніж вами була задекларована, пані Яно, от з точки зору російського громадянина, то це треба бути або занадто сильною людиною, або вимкнути ефір. Тому що там, коли включаєш, наприклад, душ чи кран, з якого має текти вода, там Путін розказує, хто головний ворог. Тому сподіватися на те, що в свідомості подавляючої кількості білгородського населення міста, як і всієї Росії, прокинеться свідомість, і вони будуть розуміти, що насправді відбувається, ну, це марна трата часу. Натомість, з моєї точки зору, тема перенесення війни на територію противника, на територію ворога – це завдання номер один. Тобто це вкрай необхідна річ для того, щоб оці брехуни, по-перше, розуміли, що вони зробили з своїм населенням кремлівські, а по-друге, щоб саме населення усвідомлювало, що фюрер Путін і вся ця його кліка принесла війну на їх територію. Бо я дуже часто чую, що от колись ці люди зрозуміють. Знаєте, для того, щоб вони зрозуміли, їм доведеться ще декілька років розказувати правду, що насправді відбувалося. Тому що останні 10 років вони не можуть бути за межами того інформаційного пресу, психологічного, інформаційного, який чинить на них Кремль. По суті, це 100% пропаганда, яка просто деформує їхню свідомість і не дає їм можливість проснутися там ні знанню, ні здатністю аналізувати, ні розумінню ситуації. Ну, а ті, хто міг це робити, вони або у в'язниці, або їх виштовхали за кордон, або просто підступно вбили. Тому насправді ми маємо справу з такою ордою, яка дуже легко маніпулятивно керується Кремлем. Не випадково цей гвалт, який зараз рашистські ЗМІ щинили з приводу цього вибуху, але там неозброєним оком видно, що це, власне, наслідки просто недбалого, неправильного, безпардонної поведінки зі зброєю чи з вибухівкою. Бо дуже добре видно, як військові, причому при повній амуніції, драпають з місця вибуху. Ну, це теж відповідь на питання, що таке військова машина Росії.
Власне, від російської свідомості, яка вже забетонована фактично, давайте до свідомості наших союзників і свідомості тих країн, які поки що залишаються нейтральними і визначаються все ж таки, як в цей момент істини бути. Нині окупанти знову пруть через кордон, той самий кордон, за який їх відкинули сили оборони у восени 2022 року. На даний момент йдеться вже не про сіру зону, а йдеться вже про знову окуповані населені пункти. З геополітичної точки зору, от ще одне таке от повторне проламування кордону російськими військами, як може вплинути і на наших союзників, і на тих, хто все ще залишається, отак, балансує?
Ну, з точки зору тактичних інструментів, то на це питання краще дадуть відповідь військові, вони деталі розуміють. А я лише володію тою інформацією, яка є взагалом відома. А з точки зору там наявності двох батальйонно-тактичних сил у ворога, я думаю, що українська армія, Збройні сили справляться з цим наступом, але і з точки зору міжнародної реакції, реакції партнерів, це зайвий доказ того, що фюрер московський не збирався і не збирається ні на які раціональні переговори, і всі розмови про те, що там у нього десь у мізках що з'являється якесь раціональне мислення, ну це речі абсолютно надумані, бо треба звернути увагу, що зараз вчергове цей вал набирає свого обороту з прив'язкою як не до Орбана, то до Трампа, як не до Трампа, до Сі Цзіньпіня, як не до Сі Цзіньпіня, то до Раджепа Таїпа Ердогана, про якісь там можливі діалоги, як не в 24-му році, то в 25-му. Ну, це така колиханка, знаєте, от як гойдалка, вона гойдається і комусь хочеться на ній посидіти. От він гойдається на цій голці і гойдалці, і в черговий раз от починає піднімати градус і міжнародний, і в Україні. Насправді у цій ситуації об'єктивною має бути лише одна реакція – це як можна більше зброї, боєприпасів, бронетехніки, необхідної техніки. Зараз і як можна швидше прийти до тями і зрозуміти, що лише об'єднавшись, створивши відповідний бойовий кулак, в тому числі й особовим складом, створивши спільне командування, оборонно-промисловий комплекс, який б не треба було створювати кожній державі окремо, чи НАТО окремо, там, ОКУСу окремо, Рамштайну окремо і так далі. І об'єднавши ці зусилля, в принципі, розгромити цього буйного фюрера московського, бо ситуація, ми ж бачимо, вона ж погіршується з кожним днем. І страшенно не хотілося би, щоб червоний китайський диктатор, фюрер московський і ці безбашені фундаменталісти, аятолісти іранські, щоб вони формалізували свою вісь зла. Тому що це підніме на зовсім інший рівень, скажімо так, конфлікт між силами цивілізованого світу і віссю зла.